Слава Ісусу Христу! Мене звати Наталія. До отця Олега я прийшла перший раз на молитви і молилася більше за навернення, просила Бога за навернення моїх рідних. Але в мене така була проблема над оком. У мене отут, коли я кормила дитину грудьми, в мене було, у мене такі від, від ячменю виступила така велика судинка червона. Вона мене якби постійно, знаєте, ну, турбувала, бо воно, я так не народилася з тим. І так сталося, що я вже довгий час лікувалася і до лікарів ходила, але мені ніякого ефекту не давало лікування. І то десь так продовжилось півтора року. І коли я попросила отця Олега про молитву, і він молився, щоб та судинка у мене пропала, то десь три дні я підряд ходила на службу Божу і, ну, в сповіді йшла до причастя. І в четвер, на четвертий день, в понеділок я зранку проснулася, помила обличчя, і я побачила, що в мене тої судинки не сталося, немає її. І я просто зрозуміла, що є таке велике зцілення, Господь, ну, оздоровив моє око, в мене, ну, просто ця судинка щезла. То я дякую Богові за то оздоровлення і молитву отця Олега. Е, хочу ще сказати свідчення, що за, за те, як в мене почало волосся рости на голові. Воно в мене від природи тонке, і так, ну, тобто воно є тонке, і його небагато на голові. І коли отець Олег на Селянській молиться молитву за оздоровлення, то там він говорить такі слова. Отак він говорив, якщо те волосся, яке рідке, нехай стане густим і перестане випадати. І я в той час сказала: Господи, якщо ти хочеш, то нехай в мене почне рости волосся на голові. І ви знаєте, за якийсь недовгий час я побачила, що в мене почало рости волосся. От це ж у мене третя гривка росте. От перша я вже запустила туди, друга оця, і під низом ще така маленька третя росте гривка. Тут оця така довжина волосся, в мене її не було. Тобто в мене було таке, ну, таке волосся, як в мене є от в хвостику, от, оце ж таке волосся в мене виросло збоку і ззаді почало рости. То я дякую Богу, що в мене почало рости волосся. У мене відновились такі волосяні цибулини і просто почало його багато рости, воно густіше стало. <laughs> Я дякую Богові за, за, за то оздоровлення, за те, що в мене почало рости волосся. Ще хочу дати таке свідчення, що на молитві отця Олега, також на Селянській, я дуже часто відчуваю ну, дотики. І коли отець Олег молився одного разу, він сказав, от, щоб люди повторювали такі слова: «Ти мене, Господи, дуже-дуже любиш». І коли я повторила ці слова, в той час мене торкнулася така Божа благодать. Я дуже, я просто фізично відчуваю це завжди, коли я приходжу на молитву, коли я після служби Божої на цю молитву на оздоровлення.
Я от молюся, наприклад, чи читаю Святе Письмо, завжди я чую цю Божу благодать. Фізично мене дійсно торкається, от по цій стороні я відчуваю ці дотики. Я дякую Богові, безмежно дякую Богові за, за, за ті ласки, які Господь силає, за молитвами отця Олега. Дякую Богові за все. Слава Богу, дякую вам, отче Олеже.